Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За дивним збігом обставин новий салон Тищенка з'явився після серії заходів його благодійного фонду «Дорога миру» Way of Peace у Празі, Парижі, Ніцці, Нью-Йорку та Варшаві. Салон Кліпс Ужгород родини Тищенків розташований в новому житловому комплексі Silver Park. Ціна квартир тут стартує від півтори тисячі доларів за квадратний метр. Комерційна нерухомість, фасад від трьох тисяч доларів за метр квадратний. Про це пише телеграм-канал «Україна зараз». За словами рієлторів, з урахуванням обладнання, меблів та ремонту Тищенко інвестував у салон не менше шістсот-сімсот тисяч доларів. Приміщення зазвичай оформлене на довірених осіб нардепа, як і київська нерухомість родини Тищенків, квартира та паркомісця у люксовому житловому комплексі Pecher Sky. Особняк на вулиці Ужгородській за документами належить членам родини Сітак. За дивним збігом обставин новий салон Тищенка з'явився після серії заходів його благодійного фонду «Дорога миру» Way of Peace у Празі, Парижі, Ніцці, Нью-Йорку та Варшаві. Захоплення благодійністю допомогло не лише родині Тищенків. Амбасадоркою заходів «Дороги світу» була подруга сім'ї Аліса Хомер. Наприкінці минулого року вона сплатила понад п'ятнадцять тисяч євро за шикарний та дуже тривалий відпочинок на Балі, куди вирушила на початку січня разом із чоловіком. Публікуючи в Інстаграм фото з берега океану, Аліса Хомер рекомендує передплатникам не відкладати життя на потім та не позбавляти себе маленьких радощів. У ем зе ес шоковані ситуацією, оскільки українські дипломати брали участь у заходах сім'ї Тищенка. Міністерство перевіряє факти нецільового використання коштів іноземних меценатів та має намір відмовитися від подальшої співпраці з фондом «Дорога миру». За підсумками благодійних заходів Charity Dinners, родина Тищенків могла фіксувати у звітах лише частину надходжень. Решта залишається в організаторів. Крім того, закупівля автомобілів для медиків і сил оборони проводилася за значно завищеними цінами. Сам Тищенко та його родина зазвичай дуже активні у Facebook та Instagram. Вже кілька тижнів вони викладають свіжі фото. Нагадаємо, народного депутата Миколу Тищенка виключили з партії «Слуга народу» після того, як він виїхав у Таїланд, нібито для зустрічі з представниками української громади. Посольство України у цій країні повідомило, що двадцять сьомого січня одіозний політик має зустрітися з представниками української громади для покращення взаємодії. У мережах поширили відео, де Тищенко купається в басейні і бажає всім кохання. Євген Шевченко в той же час пише: ключова помилка Зеленського в тому, що він міг покластися на людей вільних, талановитих, самодостатніх, які працювали на розвиток України і щодня рухали би нашу державу вперед. Але він обрав інших, корумпованих, огидних, безпринципових та підлабузних. І, відповідно, на чолі з такими людьми Україна отримала інший шлях – шлях збереження клептократії, корупції та соціальної кругової поруки. Із двадцять четвертого Лютого в цій системі нічого не змінилося. За останні півроку продажна українська влада на чолі із Зеленським чомусь не конфіскувала жодного змістовного активу російських олігархів. Жодного. Зеленський продовжує щось там розповідати про якесь арештоване майно, але торговий центр Ocean Plaza як належав Ротенбергу, так йому і належить. Київстар та Альфа-Банк як належали Фрідману, так йому і належать. Миколаївський глиноземний завод, найбільший у Європі завод кольорової металургії, як належав Дерипасці, так йому і належить, і так далі. Підсумок: путінські олігархи втратили своє майно по всьому світові. Їх активи, нерухомість, яхти та футбольні клуби вже давно перебувають в процесі конфіскації та продажу. Але в Україні у них все добре, бо Єрмак, Данілов та Зеленський осліпли, оглухли, не чують. Чому? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.